Це футболіст, який був на контракті в Минаї, але він виступав в оренді у футбольному клубі «Хуст». Атакують зараз львів'яни. Перший удар по воротах. Знову пробував зачепитися. Устименко. Устименко прибирає здорово Дуця. Можна бити. Ліва нога. Є удар. І це найнебезпечніший поки момент у цьому поєдинку.
Дмитрук підхоплює, навісна передача.
Та й ще багатьох клубів української прем'єр-ліги, зокрема Таврія. Тут м'яч у сітці. І дебютний гол Дениса Устименка у футболці Минаю. З гострого доволі кута пробив фактично в один дотик. Так, не обробляв навіть м'яч Устименко.
На дальній стійці один Устименко, подача на ближню штангу. Першим на м'ячі захисники Вітенчук повертає Корабліну, і той все ж таки відбирає м'яч. Чіпляється за нього Тимур, виходить на ударну позицію, удар 2-0. Тимур Кораблін виправив свою помилку. Вдало включився в пресинг, змістився, прибрав захисника, пробив. Все зробив класно.
44-та хвилина підходить до завершення. Устименко можна забивати. Є! 3-0.
Але положення поза грою фіксує арбітр лайнсмен.
Так, причому дуже впевнено, там розібралися дуже швидко і самі в цьому переконаємося. Так, був за спинами захисників Руху Денис.
Ось можна деяких футболістів, напевно, відокремити, хто залишився, зрозуміти, що це вже більш... А зараз небезпечний момент. Ременяк на ударній позиції віддає Тищуку. Тищук робить рахунок 3-0. Немає положення поза грою. 3-0. Тут
Мало варіантів пропонують рухівці своєму голкіперу Маркіяну Бакусу. І, в принципі, ось все призводить до дуже гострого моменту.
знову Вітенчук, Ременяк виходить на удар.
Ременяк забиває четвертий м'яч у цьому поєдинку. Доволі цікавій позиції. На позиції атакувальній, що не звично для Андрія Булеци, але зараз він все доводить, що абсолютно природним для нього і буде і це амплуа. Подивимося, дуже цікаво. Знову Булеза бере на себе ініціативу пробити і забиває Андрій Булеза.
Залітає м'яч у ворота. Не сильний, але дуже точний удар. І рикошетом від стійки.
Підготовлений був дуже класний удар. Зрозуміли ми одразу, що м'яч таки влетів у сітку воріт, намагався Бакус дотягнутися до нього, але ось настільки прицільно пробив Андрій, коли не називати прізвища. Тож ось під сьомим номером якраз грає такий футболіст, який перебуває на перегляді. А зараз Кораблін. Кораблін розбирається і забиває шостий м'яч у